Вітаю, друзі! Сьогодні вночі інформаційний простір розірвало від повідомлення про те, що розірвало будівлю ФСБ в Білгородській області, а саме в Білгороді. Як сталося? Що було? Хто був всередині? І взагалі, про всі подробиці я зараз вам розповім. Перше. В Росії відреагували на те, що БНР хоче своєї незалежності, Білгородська Народна Республіка дуже стримано. А спочатку Пєсков сказав, що ну, це так, медійний шум, нічого, але трохи згодом він змінив позицію. Він сказав, що інформація про це ДРГ в Білгородській області викликає у нас глибоке занепокоєння і примушує нас прикладати велику кількість зусиль. Цікаво, а раніше він цього не розумів. Окрема історія про те, що кожен раз росіяни кажуть, це українське ДРГ. Вони не хочуть визнавати, що це громадяни Росії з паспортами Росії, які звільняють Росію від диктатури Путіна і фактично починають звільнений рух територій, які можуть отримати свою незалежність. Ну, спочатку БНР, потім КНР, потім Татарська Народна Республіка, потім Чеченська Народна Республіка. Взагалі, велика кількість суб'єктів може з'явитися в Росії, якщо цей принцип доміно спрацює. Але повертаємося до Білгорода та до будівлі ФСБ. Це найцікавіше. Ну, по-перше, розумні російські чиновники вирішили назвати операцію в Білгородській республіці не як інакше, як «Хто?» Контртерористична операція. Ну, якщо це контртерористична операція, то керувати цим повинні ФСБ. Саме тому запровадили план «Фортеця» і зібрали всіх на другому поверсі в будівлі обласного управління ФСБ в Білгороді. Всіх. Згідно цього плану, план «Фортеця», і згідно стандартної операції, всі співробітники ФСБ, а також тих структур, які повинні цим займатися, були присутні на нараді. Так от, як тільки почалась нарада, щось невідоме, але вкрай вибухове і вкрай літюче, масою в 1300 кілограмів і польотною масою, і вибуховою масою від 250 кілограмів прилетіло в будівлю ФСБ. До речі, зразу хочу сказати, це не Україна. Ми це розуміємо, тому що такі літальні пристрої можна знайти майже в будь-якому воєнторзі. А ми же пригадуємо, що там можна купити все, так казав Путін. Ну, Путін брехати ж не буде.
Він же не брехло якесь, хоча Скабєєва вчора сказала, що ЗМІ брешуть українські, коли кажуть, що люди, які воюють зараз з російськими окупантами на території Білгородської області, все знайшли в воєнторзі. Ну, я не можу зрозуміти, ну як, в воєнторзі що, не продають танки, не продають гармати, не продають снайперські гвинтівки, не продають кулемети. І навіть отой летальний апарат в 1300 кілограмів не продають. Ну а звідки ж це у повстанців російських, які звільняють БНР, не знаю. Я впевнений, що це все ж придбано в воєнторзі. До речі, саме так казали про всю російську зброю, яка була в руках у сепаратистів під контролем Росії в 2014 році. Йдемо далі. Кількість рашистів, які загинули, невідома. Чому? Тому що пазл з їх частин тіла досі зібрати не можуть. Ну, щось дуже вибухове прилетіло. До речі, ще раз, це не ми. Але викликає повагу два моменти. Перше, як потужно спрацювало білгородське ППО. Ну, ми ж всі побачили це. Прилетіла ракета або літальний апарат, а ППО пропустило. 100% це свій апарат був. Ну, чому інакше ППО не спрацювало? Ми ж пам'ятаємо, що в Білгороді всі люблять білгородське ППО. Любіть його далі. Воно вас любить ще більше. А окрема історія – це про те, як стало відомо, хто зібрався в будівлі ФСБ, коли зібрались і коли все почалося. За це окрема подяка представникам Чечні, які дають потрібну інформацію. Щось у Чечні з ФСБ не співпадає. Пам'ятаєте відому історію, коли чеченців розстріляли на підході до Києва? Тоді, ну, дійсно, це офіцери ФСБ повідомили про те, де саме будуть їхати чеченці, кадирівці, не чеченці, кадирівці. І завдяки вдалим діям байрактарів були знищені передові загони, саме кадирівців. А зараз кадирівці наносять удар у відповідь, тому що, як мені наспівали, вибачте, пташки, від кадирівців інформація прийшла, що почався цей план і що так все непогано склалося. А ще одна цікава історія, що перехоплені перемовини російських спеців, я б сказав так, по фейкам і маніпулюванню інформаційним простором показує, що вони намагалися роздобути десь в області 38 або 39 небіжчиків, трупів, які потрібно було передягти в українську форму. Але після того, як вибухнула будівля ФСБ, стало не до того. Ті, хто планував, був з той будівлі, тож нема кому виконувати. Може, вони згодом повернуться до цієї історії і будуть шукати знов покійників і передягати їх, або привезуть звідти, я не знаю. Це ж росіяни, там взагалі все не дуже добре з головою, але може бути все, що завгодно. В будь-якому варіанті ми розуміємо, що історія вкрай позитивна. Рахуйте, перше, БНР почала свій шлях до незалежності. Друге, справжні росіяни, справжні, а не фейкові, з паспортами Російської Федерації, яких знають в Росії, які були в російських політичних рухах, будь-яких, кажу відверто, будь-яких, але це питання самих росіян. До нас цього питання не може бути поставлено. Почали звільнення Росії. Більше того, вони зараз знаходяться там. Уявляєте, в Росії, де є ФСБ, військові, Росгвардія, все що завгодно, починається повстання або громадянська війна. Не знаю, це не моя історія, це історія росіян, але саме росіяни її почали. Росіяни зараз знаходяться там і проводять якісь дії, які вони вважають повинні привести до незалежності БНР. Вважаю, що рано чи пізно до них приєднаються представники БРНР, Брянської Народної Республіки, КУНР, Курської Народної Республіки та інших НР, які можуть там поряд з'явитися. До речі, вважаю, що Ростовська Народна Республіка повинна називатися Кубань. Але це наступний крок. І знов ми не при чому. Кількість військових, яких зараз підтягують в Білгородську область, показує тільки одне. В Кремлі всралися. Від страху. Але потужно. І, мабуть, Путіну не вистачило одної валізи. Не впевнений, що і двох вистачило. Бо реакцію, яку я зараз бачу по внутрішніх фотках з Росії, по пересуваннях, по повідомленнях в мережі ВКонтакті, де вони пишуть, нас перекидають туди і туди, а ми це все моніторимо. Ну, то тільки один висновок. Путін, ви пам'ятаєте, заповнив декілька валіз. Тому що він 100% не очікував, що такий результат буде. До речі, хочу запитати, може ви підскажете, а до 24 лютого 22 року таке вже було в Росії? Не було? Дивно. Як так дивно, що почалась ця СВО І зараз проходить на території Білгородської області. Але ми чекаємо, коли вона буде проходити на території Московської та Ленінградської або Єкатеринбурзької. Непогані області для проведення там СВО або громадянської війни. В будь-якому варіанті ми підтримуємо, українці, ми підтримуємо всі рухи Росії, які приведуть до падіння диктаторського режиму Путіна і до закінчення війни Росії з Україною. Ще я хочу додати одне. Я бачу величезне роздратування росіян в тому, що ніхто не зупинив тих повстанців, які зараз почали визвольний рух. Вони не можуть зрозуміти, як сталося, що як ніж сквозь масло пройшли ті воїни скрізь кордон Росії. Але питання в іншому. Росіяни, ви настільки примітивні, що не розумієте. Всі гроші, які йшли на оборону, зараз в карманах, в кишенях російських чиновників. Пам'ятаєте, на захист Білгородської області від танків було витрачено 10 мільярдів рублів. Але танки зайшли в область. Ну, це щоб ви зрозуміли. І ще раз нагадую, це не українські танки. Це танки, які російські повстанці придбали в найближчому воєнторзі. Бажаю їм вдачі, бажаю їм наснаги, бажаю їм, щоб в них вдалося змінити Росію. Ну, хоча б частку Росії, наприклад, дати незалежність Білгородській Народній Республіці. А далі все буде, як нам потрібно. Повагою до вас, ваш Борислав Береза. Па-па!